Навпроти центрального входу до Харківського національного театру опери та балету довгоочікуваний подарунок від німецького благодійного фонду – пасажирський автобус як жест підтримки української культури в час війни. Під час попереднього візиту до Харкова волонтери відвідали театр, побачивши його умови роботи на безпечному майданчику Лофт-Стейдж та потребу у власному транспорті, вирішили допомогти. Тепер театр зможе брати участь у культурних заходах по всій області та країні.
This is really a project.
На початку в цей автобус було задіяно більше ста п'ятдесяти людей. Так, щоб не тільки зібрати гроші, але й більше того. Цей автобус, звичайно, не приїхав пустим, там була різноманітна гуманітарна допомога, яка була направлена до військових, також до шпиталю. Тому це великий такий проєкт.
Для Харківської опери це більш ніж транспорт. Генеральний директор ХНАТОБу Ігор Тулузов упевнений, тепер театр зможе бути ближче до глядача, бо поява власного транспорту відкриває для колективу значні перспективи.
Я дуже вдячний нашим німецьким, українським друзям за такий це чудовий подарунок. Ви всі бачимо, наскільки це він красивий, і я впевнений, що дуже корисний для того, щоб ми в нашому рідному місті, в нашій рідній області могли робити такі заходи, яких раніше не було.
Цей автобус вже має власну історію. На бокових панелях автографи німецьких волонтерів, українських партнерів з різних міст і харківської команди. Тут підписався і сам директор театру як подяка за підтримку і віра в майбутнє. Крім автобусу, театру було подаровано п'ять швейних машин та генератор. Допомога німецьких волонтерів – це не просто гуманітарна місія, а потужний жест міжнародної солідарності. Харків, який тримає оборону на культурному фронті, вкотре доводить – місто живе, творить і не здається. Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Олександр Уваров, Олексій Старінков. Харків новини.